Фінанси, які для нас важливі. Перше – це ЄвропейськийСоюз, як економічний союз, в якому ми повинні бути найближчим часом. Ми на це розраховуємо. Для нас це економічні гарантії і це доступ до фінансів, ну і не тільки просто е, також важливі свободи і права, і цінності, які ми поділяємо з європейцями, але важливо, щоб ми були на рівних і щоб е, мали можливості доступу до всіх цих відповідних програм, ну і також мали можливість експорту на тих самих умовах, що й інші європейці, нашого ресурсу, наших можливостей. Інші речі геополітичні – це невизнання будь-яких а, територій, які окупувала Росія русскими. Це українські території, вони у будь-якому випадку. Це для нас одна з найголовніших червоних ліній. У будь-якому випадку це тимчасово окуповані території. Це справедливий мир тоді, коли ці території повернуться, але е, якщо можна зробити так, щоб знайти компроміс, щоб повернення цих територій відбулось з часом дипломатичним шляхом, я думаю, що, е, напевно, що стосується деяких територій, це буде єдиний шлях, тому що війна не може бути стільки, допоки, ну, допоки вона йде. Так? Тому ми будемо робити все, щоб відновлення територіальної цілісності України відбулося.